Лялька Магота цього разу теж братиме участь у Lviv Fashion Week, однак не на показі, а в аукціоні. Щоправда, це буде лялька-парубок. Над ним у парі працюють перша леді міста та мисткиня Інна Івасюк.
Ну, Інна спочатку мала ідею, щоб це такий був дядечко, який розносить подарунки, але в стилі такого старого гуцула. Але чомусь мені, я її, ну, не знаю, підштовхнула до того, що може гуцул то дуже добре, але може якогось зробити такого файного львівського пана. Мені здається, що нам сьогодні бракує таких.
Образ шукали у книзі «Легенди Lviv», однак батір повинен бути позачасовим, актуальним досі, авантюрним жартівником і, головне, українцем, а не типовим європейцем. Навіть у стилі. Відповідно, прискіпливо Катерина та Інна підбирають тканину.
Ну, це Віктюк буде.
Віктюк буде?
Угу. Я думала, ти таке от мала на увазі.
Ні, ну можна такі зробити, але я з того думала, що в нього буде тут якась оця або метелик, або в нього є от.
Але це трійка, а зверху костюма?
О. Чор, чорний буде.
А, ага, бо я подумала, що це буде піджак.
Так, це весь він такий золотий не буде. Ні, золотой. Це буде просто.
Фу, я ж перестрашилася.
Ні.
На лацкан батіру прикріплять квітку, у кишеню поставлять вервичку.
Що таке вервичка? Ти ж мені скажи.
Вервочка.
А, <laughs> бо я ж не зовсім львівська, і тому я
У мене якась була. Бачиш? Ну, бо він вміє жартувати, має почуття гумору, значить йому треба вервичку. То молитися по вервичку.
молитися.
Так.
Батіра разом з двадцятьма іншими аксесуарами від дизайнерів та відомих людей, що працюють у парі, продаватимуть за аукціону на Lviv Fashion Week. Такі ексклюзивні дрібнички, сумочки, окуляри, капелюшки робитимуть у парі Віктюк і Полякова, Нестеренко та Малкович, Білозір і Богуцька. За виручені кошти подарують Чорнобильській лікарні ліжка для дітей, хворих на лейкемію.
Самі розумієте, що, наприклад, лот того ж Віктюка з Поляковою, він буде коштувати старт, його сама собівартість буде більше, ніж триста гривень, самі розумієте. І в середньому так дизайнери підійшли, так серйозно, мають такий серйозний підхід, і дизайнери з людьми мають такий серйозний підхід до аукціону, що, не знаю, вони, то вони викладаються і матеріально, бачу, і тобто не жаліють його ні грош-, ні грошей, ні сили, нічого. Тобто там може бути зовсім різні стартові ціни.
А Олена Газда та стиліст Сергій Пастух кажуть, за свій лот проситимуть кругленьку суму, адже з молотка віддаватимуть чоботи з рептилії, декоровані натуральним волоссям.
Волосся мені привезли з Америки, моя подруга. Ну, досить таки якісне і хороше волосся.
Ти якесь замовлення їй робив, чи вона подарунок просто?
Вона як подарунок мені привезла.
Певні, заради благочинності люди не боятимуться спорожнити своїх гаманців. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».